Всім привіт! Повторюю рецепт. Українка в Італії. Дуже цікавий канал. Дивіться, догадайтесь, що це. Отут варились шкаралупки із цибулиння, бачите? Так жалко викидати це все. Може, ще один рецепт зроблю, не знаю. А отут оце вже сало. Дивіться, яке воно. Такий колір, наче копченне. Воно зараз трошки вистигне. І я намастю спеціальною намазкою. Мій канал Ніла із Монреаля. Всякі лайфхаки. Тут забирає багато часу, щоб знати, де що купити на наш смак. Ви у мене на каналі можете взнати деякі речі, які вам ніхто ніколи не розповість. Бачите, ось воно таке. І зараз я вам далі зроблю. Я купила в Віннерсі таку чесничницю, бачите? Не ідеальна, але хоч не ламається. Остальні так тріскаються. Кожних три місяці нову купувала раніше. Не жалійте чесничку. Потім це все перетрем. Багато часу вже думала про це сало. Думаю, зроблю. Тако гарненько перетрем його часничком. Ну, я його лишу до завтра. І завтра зробимо дегустацію. Так що підпишіться, підтримайте, будь ласка. Лайк поставте. Українка в Італії завжди такі лайфхаки гарні виставляє. У мене теж дуже багато лайфхаків своїх. Але вона показує дуже багато. Вона показує багато лайфхаків з італійською кухнею, а у мене більше лайфхаків аргентинської кухні. Але ж в аргентинців теж багато італійців. І десь щось трошки переплітається. Дивіться, зробила оце салко. Підпишіться, колокольчик поставте. З вами була Ніла з Монреалю. Завтра будемо пробувати.